Тема: віднімання раціональних чисел. Різницею раціональних чисел А і Б називають таке раціональне число х, яке в сумі з числом b дає число А. А мінус b дорівнює х, х плюс b дорівнює А. Наприклад, 7 мінус мінус 2 дорівнює 9, оскільки 9 плюс мінус 2 дорівнює 7. 5 мінус 8 дорівнює мінус 3, оскільки мінус 3 плюс 8 дорівнює 5. Як бачимо, віднімання раціональних чисел можна замінити додаванням, тобто для будь-яких раціональних чисел а і b справедлива рівність а мінус b дорівнює а плюс мінус b. Щоб знайти різницю двох чисел, можна до зменшуваного додати число, протилежне від'ємнику. Щоб знайти різницю двох чисел, можна до зменшуваного додати число, протилежне від'ємнику. За допомогою цього правила будь-який вираз, що містить дії додавання і віднімання, можна замінити на вираз, який містить тільки дію додавання. Наприклад, 2,3 мінус 5 мінус 1,9 можна замінити 2,3 плюс мінус 5 і плюс мінус 1,9.